Протягом тижня, що минає, на території Полтавської області застосовувались чотири-чотири з половиною черги графіків погодинних відключень. Також застосовувались графіки обмеження потужності промислових споживачів. Це пов'язано з критичною ситуацією в енергетиці України в цілому. Вкотре наголошуємо, що дана ситуація в енергетиці України склалася в зв'язку з агресією з боку Росії, в зв'язку з обстрілами, які не припиняються по об'єктам електроенергетики, по об'єктам розподільчих компаній, по об'єктам Укренерго, по об'єктам генерації. На сьогоднішній день енергетики України максимально працюють над відновленням енергосистеми. Об'єднана енергосистема здатна передавати ще на сьогоднішній день необхідні обсяги електричної енергії, але генерація, яка є на сьогоднішній день в Україні, і імпорт електричної енергії не покриває всі потреби наших споживачів на території України і на території Полтавської області. Також ситуацію в енергетиці ускладнюють погодні умови. По прогнозам синоптиків, найближчим часом буде спостерігатися зниження температури. Це природньо призведе до підвищення попиту на електричну енергію всіма категоріями споживачів. Тому ми звертаємось чергове до споживачів заощадливо використовувати навіть ту електричну енергію, яка з'являється в мережах, в ваших оселях, в будинках в момент, коли відновлюється електропостачання. Не вмикайте одночасно всі електроприлади, особливо дуже потужні. Вмикайте електроприлади в мережу поступово. Це надасть можливість системі енергозабезпечення стабілізуватись і надійно поставляти електричну енергію. Це не буде призводити до аварійних ситуацій в ваших будинках, в мережах, внутрішньобудинкових мережах багатоквартирних будинків, також в мережах обленерго. Не будуть горіти обладнання трансформаторних підстанцій і так далі. Дякую за розуміння.